Місьо. Оу є.
Увага! Із самбірської в'язниці втікло три бандита на ім'я Цюрлик, Лепета та Дуло. Дуже небезпечних. Якщо ви щось побачите, то терміново набирайте сто два. Обіцяємо винагороду. Дякую.
Ясно, слухай, як думаєш, на кордоні великі черги, нам треба проскочити чим пошвидше, щоб не було тих проблем.
Все, все зробимо. Все є. Дядь.
Чуєш ти чо, мазохіст, заховай речі.
Ей, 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 не кричи, не кричи, зараз, все, все, поїхали, не кричи.
Нащо нам ті проблеми вообще?
Курва, скільки по тій дорозі їжджу, ще таких ям не бачив.
Дядя, сіга є?
Нема.
А дай покататися.
Що звідси?
Баба бандіти! Пау-пау.
А Місю, що кажеш? Стефан слабий, ага. Я нормально.
О, чекай, чуєш, місь, я майже дочистив бочку, що далі робити?
Ага, ти думаєш, я дурний, та? Що я не бачу, що там ржавчина є, чи що?
Що є? Що воно має блистіти як брилянт чи що?
А ти не чуєш, як вігна звідти штирить?
Я не буду в тих гімнах купатися, я на таке не підписувався.
Я тобі зараз дам, не підписував, що бистро мені то що вимив. Хлопче, ти будеш потім тут зберігав воду чисту. І будеш і пив, блядь! Сука!
Не буду я її пити.
Що? Я сказав, що вона блистіла як псові яйця. Поняв? Тоже мені.
Заграв.
Чуєш, Стефан? Ти ж багато дрів порубав?
Того трохи порубав, але така зрамі, що ж під зі сраки тече.
Ну, то зніми шапку, ти, придурочний.
Чого? Угу. Угу.
От що? Що там, Галь, привіт.
Привіт, місь. Пора вже знайомитись з моїми батьками, тому готуй своє фірменне м'яско кабанчика. Зроби все, як я люблю. Цілую, скоро будемо.
Добре, добре. Я тебе теж. Давай. Славку, іди сюди бігом.
Та йду!
Що ти хочеш?
Коротше, цей, позвонила Галька і каже, що типа хоче мене знайомити зі своїми батьками.
Ну. На ж тобі зброя? Що, дурний, хочеш тьощу відправити хробаків кормити, чи що?
Боже, що ти говориш? Якщо я її замочу, то хто купив мої малі плаття на, на, це, на весілля, га? Мені такого геморою не треба.
На, на... А чекай, рано чи пізно грохнеш. А на ж тобі зброя?
Позвонила, каже, що хоче фірменне м'ясо кабанчика.
А, я поняв.
Ну, поможеш мені трохи?
Намек. Та ясно.
Так.
Чуєш?
Ну, то пішли, пішли, пішли.
Тоже хочу кабанчик.
Стефан!
Що хоч?
Повідкриваєш в хаті вікна, бо гімном смердить.
Добре, добре, зараз тільки дрова дорубаю. Чуєш? Щось шелестить.
Де привіт?
Сам іди перевір, чуєш, мудро, мудрий не йшов.
Ясно, ясно, ясно. Все, все, все. Я поняв, що я дівка така.
Стоять!
А, блядь!
То що таке?
Ёб твою мать.
То місю казав, вікна відкрити, бо в хаті гімном смердить. Та то ж мені мали привезти мрамор зі Львова на цвинтар. Чуєш, місь, що це сволоч, може ти якийсь контрабандист?
Тебе що? Мозги спухли чи що?
Що тобі є?
Який контрабандист? Де в нього контрабанда є? Де чемодани, поясни? Де то що є?
Я може від якоїсь лисиці тікав чи від кабана?
Та, що ти то розказуєш?
А що? Що він тут робив?
Йому тут не треба залишатися, можеш його забрати. Але він якийсь, слухай, підозрілий трошки. Так, чекай, я зараз наберу до мрамора.
Треба його десь забирати.
Та алло?
Чуєш, клоун, ти де?
Та вон на цвинтарі пам'ятник поставив з мрамору.
Ти в хаті все зробив?
Та, все готово.
Вже приїжджай на проспект Червоної Калини. Бестро!
Зрозумів, виїжджаю.
Та блін, скільки може чекати? О, є, приїхав.
Ага, що ви тут полювали?
Ну,
Нарешті.
потім тобі розкажу, давай беремо його. Відвеземо його до сільського доктора Ілюші.
Місю, хто тут такий?
А потім побачиш.
Боже, заб'ю його.
Побачиш потім.
Опа.
Беремо.
Давай.
Повезли, повезли, пацани, пішли.
Ходи, Стефан. Давай, взяли.
Поїхали.
Є! Все, пацани, то тут.
Приїхали.
Ілюша! Ілюша!
Що хотів?
Ми туди привезли тобі гібрида на перевірку. Ти ж любиш там ти між ноги залазити?
Тихо, тихо, ще сусіди почують.
Я тобі почують зараз. Пацани, давайте беремо, завозимо. Давайте, пацани, завозимо, завозимо.
Славко, давай, Славко! Давай, Славко. Місь тягни, місь. Давай, бо під гору.
Давай, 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 давай.
Давай, все, все, все.
Давай, газу. О, тягни!
Привіт.
Здорово.
Дай Боже.
Заносьте до хати, хлопці, направо.
Тримай, бо поїде.
О! Так воно чепче було.
Є.
Пацани, беріть! Беріть, я тримаю.
Давай, тримай.
Я тримаю.
Чуєш, місь? А як то треба? Ногами, ногами вперед, чи то наоборот?
Як ти думаєш, то що? Він що, небіжчик чи що? Я служу головою. Маленько, то не є якесь гімно вам.
Є. Оба. Раз. Два. Фух. Приймай екзотику.
Кабана. Живий, курва.
Так, що там?
Ну що, Місьо, ти готова нас зустрічати? Ми вже в дорозі.
Та-та, в мене вже все готово. Сто процентів.
Все, давай, цілую, зараз вже будемо.
Добре, добре. Добре, давай.
Той хлоп живучий як вуж.
Та то добре є.
То добре,
Добре, ясно.
Пацани.
Що там є? Що таке?
Дзвонила Галька. Розумі... Рухайтеся, збираємося, збираємося, їдемо. Бери тачки і пігнали. Ілюш, будь здоровий. Мені рано, ти попробуй мені його ізнасилувати, я його прийду перевірю. Я, я, тобі, я тобі, я тобі говорю.
Та що ти таке кажеш?
Пацани пішли.
Славко, давай, Славко, Славко, скоро.
Пішли, бо то буде біда, то буде... Думайте, гадайте, думайте, гадайте.
Славко.
Я тобі говорю. Що буває? Тако, пацани.
Що?
Себе знімаємо ті СССРські чохли і йдемо нормально вдіваємося.
А ті чим херові?
Як то є люди зі Львова, а не з Мостиську.
Все, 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 йдуся вдягну до церкви.
Давай, погнали.
Все, Славко, побігли, все, побігли, побігли.
Погнали.
Ти чайник виключив?
Так, виключив. Донька, проходь.
А, а гараж закрив?
Дура, можна таксі приїхало.
Ага, ага.
Донька, я бачу, він непогано так тут живе.
Та він мене дуже чемний, роботящий.
Ну-ну. Це ми ще побачимо.
Побачите, мамо, він вам сподобається.
Добрий день, пане Іван. Як доїхали?
Добрий день. Та все дуже добре.
Все нормально? Пані Мирося?
Дуже все добре.
Кохана, привіт.
За місяць.
Запрошуй нас додому, я хочу вже їсти і подивитися, як в тебе там.
Прошу, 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 заходьте в мій скворечник, так. Чувайте себе вдома. І тільки що якраз підлогу, ми не розвалитеся.
Привіт, хлопці.
Це хто такі?
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Зараз я все розкажу, зараз про кожного познайомтеся.
Е, Іван. Стефан. Іван.
СтефанМрамур, Славко, сідайте на свої місця, тут для всіх місця хватить.
Приємно познайомитись.
Ну кажіть мені, хто, хто що буде.
Я вина буду.
Та я, напевно, теж.
Наливай вже щось, бо пора би вже за знайомство.
Добре, добре, давайте. А давай перше дівчата, пацани, ви як я, правда?
Да.
Добре, так, прошу.
А, ну так.
Їй небагато.
Добре. Слава чоловіка закон. Так, пацани.
То що таке?
Чоловіче, це саме краще, що ти можеш розслабити.
Ти щоб мені сьогодні не напився?
Та все добре. Все, все досить.
Ще давайте вип'ємо за знайомство, дівчатка і хлопчики.
Опа, опа.
Оп, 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 оп.
Все забагато звуку.
Чуєш, Місь, розкажи про своїх друзів.
Та, та то є СтефанМрамур, дуже, дуже крутий чувак. Має свою фірму з пам'ятники з мрамору. Ставить того пам'ятники на центрі. Вот.
Він мені не скоро, <laughs> думаю, що пригодиться.
Ну, всі так кажуть, знаєш. Життя коротке.
Що ти кричиш? Ти ще розкричав.
А що ви?
То є начос.
Угу.
Славко його звати. Має такий начос попугая, лебідя. То він має три секонд-хенди в білому бордюрі і працює в львівському воєнному госпіталі урологом. Любив між нами залазити і нюхати.
То до нього треба буде звернутися. Так що будуть клієнти в тебе.
Так, так, так. Запишете потім номер. На, номер дам потім.
Добре.
Давайте ще раз цокнемося.
Знайомство з урологами.
Так.
Та.
З урологами, якщо щось дзвоніть, в нього бізнес розкривається.
Та дзвоніть, бізнес серйозний, та.
Так само в того має, має свій, свій кабінет приватний.
Jakie piwo? Ta nie piję piwo, tylko wódka teraz. No, co ty gadasz? O, zatelefonuję później. Cześć chłopaki!
Здорово, братан!
Co tam ma być? Jak się macie?
Все класно.
Fajnie wyglądasz.
Ти теж класно виглядаєш.
O, bandytyzma.
Де?
Kurwa, o! Dlaczego ci to potrzebne? No co to kurwa jest? Pokazuj mi mój towar, kurwa.
Є товар.
Och!
Опа!
Kurwa!
Йой.
A gdzie jest towar?
Бос, то бос.
Gdzie jest, suka, towar?
Бос.
Siadaj, suko, zaraz będziemy gadać.
Бос, чекай, є тема, я поставив жучок, є програмка, ми його знайдемо, дай нам час.
No kurwa.
Ми знайдемо його, дай нам час.
Suko. Do kogo ty gadasz, suko?
Дай нам час.
Ile?
До ранку.
Kurwa, do jutra.
До утра, до утра.
Szo?
До ранку, до ранку, дай нам час.
Ty pierdoląstwo! Czym pachnie, suko? Gównem z twojej dupy! Do jutra ma być!
Все, бос.
No szybko!
До ранку, до ранку.
Debili. Małgosia. No halo. Pamiętasz, mówiłem ci, że dzisiaj możemy popić wódki? No to zapraszam. No bardzo proszę, chodź do mnie do domu.
Чуєш, Місь, а чим ти зараз взагалі займаєшся?
А, чуєш, до речі, розкажи. Я про тебе нічого не знаю. Нічого не розказуєш.
То трохи це гній вивожу, продаю яєчка, продаю сир, молоко. Але вчора корову продав ногу одну. Свиню. Ну таке, знаєте, господарку таку мінімальну маю, трошки щось кружусь.
Мені завжди хотіла спитати, тобі зручно носити цю бороду? Як ти з моєю донькою будеш цілуватися? Я вважаю, це ненормально.
Мама, не задавайте дурних питань.
Ма, стоп, стоп, стоп. Галя, Галя, не це, не, не починай, чого. Зараз я вам скажу, чекайте.
Слухайте мене сюди. Ви зараз говорите, збрей бороду, бо мені ще не подобає, а я її вирошу одинадцять років. А кажете, збрей, бо я так сказала.
Нічого не хочу чути. Я не хочу з моєю донькою водився якийсь бородатий пес.
Мама, досить вже. Я його і таким люблю.
Пані Миросю, вибачаюся, а що ви таке говорите?
Тихо, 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 хлопче. Хлопче, ти куди поліз? Я не поняв. Хлопче, ти що? Май совість трохи вроді.
Та він її збриє і все.
Ти що так скажеш? Я хочу на то ще подивитися. Мені дуже цікаво просто. Хотів би не подивитися.
Що, хлопці, ми вже йдемо. Був радий з вами познайомитись.
Добре, що понажирали?
Все було дуже добре.
Нормально.
Ну що, дякую тобі, коханий, все було дуже смачно.
Добре, добре. Все, давайте йдіть, я вас зараз дожену.
Добре.
Ми вас проведемо.
Без проблем, знаєш.
Давайте, хлопці. Було дуже добре.
Там, да.
Хлопці, прикрийте наші двоє.
Ну.
У мене до вас є чудова пропозиція, від якої ви не відмовитесь, бо ви зі села.
Ну.
Проти вашого колеги є одна задумка – збрити йому бороду. Бо нам з жінкою дуже не подобається вона. Ви вже замітили за столом.
Ти що, то наш колега?
Зрубуйте. Та не перебивай, ну я не договорив.
Стоп, по-перше.
Дивися.
По-перше, то є наш друг, то є наш колега. Як ніяк.
Зрубуєте її, спалюєте, вириваєте, збираєте. Що хочете, щоб я її завтра не було. Стоп, стоп, стоп. Та
Та як?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
ну це ж не задурно, пацани. Дивіться, тут.
Ні, ну то вже цікавіше. Ну.
Отак. Я вам даю, що треба заїхати мені на бензину.
Перерахуй.
Та то там дві тисячі гривень. Вам хватить по тисячі розділити. Вам до магазину сходити туди назад хватить.
А то до завтра, та?
До завтра, да, да.
Ну я думаю, якось ми вирішимо то питання.
Ну що? Робимо.
Ну мені все, домовились.
Домовились.
Ну.
Все, пожали руки, хлопці.
Давай.
Все, було дуже все добре. Дуже добре, надіюсь, що ми домовились.
Раді познайомитися, я Навро.
Все, давайте я вас, я вас проведу.
Все, до
Ходіть, ходіть, ходіть.
Давай.
побачення, йдемо. Беремо під руку.
А, блядь! Я зараз вам, блядь, сука, покажу. Сука, встали, блядь.
Що за з тобою?
Встали, блядь.
Є.
Зараз взяли мені всю хату поприбирали, блядь. Я вам зроблю свята, блядь. Я, я, я вам дам свята, блядь.
Що сталося? Що сталося, Міша?
Я вам дам свята, блядь. Бо мене всі коров'ячі гімна їли в селі. Поняли мене чи ні, блядь? Бистро встали і пішли. Уроди, сука.
Чуєш, що таке? Що не хочеш?
У нього вроді щось стоїть.
Ти дурний ж.
Вроді інопланетяни до нього прилетіли.
А що нахер чуєш?
Та хай вообще йде.
Льоша!
Слухай, придурок, одне слово і ти труп. Поняв? Ти хто такий?
Йо, вашу мать. Стоп, стоп, стоп. Чекай, чекай, я просто зараз викличу ментів, я, нічу, я тебе чіпати не буду. Я не буду вообще одне руки гівном вмазував.
А я зараз беру ніж і ріжу його, він тут труп.
Стоп, чекай, та він ще встигне здохнути. Просто щоб тебе звідси забрали, тобі ж треба вибратись, правда чи ні?
По суті, так, добре, давай домовимося. Але не підходь, я кладу ножа.
Все, все, домовились.
Домовляюсь?
Йдемо по, по дорозі домо, поговоримо ще про то, добре?
Добре.
Положи ножик.
Стій, бачиш машину? Це ті бандити, з якими я віз контрабанду і втік з тюрми. Не йди, ти не йди туди.
Що що? Зараз ще розберемо, блядь.
О, дядя, іди сюди. Де наші бабки, сигарети, во?
Ти хто такий?
У мене немає.
Я не поняв, ти що, опасний чи що?
О, ти хто такий?
Спокійно, спокійно, немає, немає.
А, опасний!
Опасний? Ні, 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 не стріляй, будь ласка, мене, мене худоба, мене два з половиною гриза, була.
Стоять! Не бий, дядя, я тебе розумію, ти мене теж зрозумій.
Бистро, бистро, блядь, до капоту, блядь.
О-о-о-о-о-о!
Сука, я є дурний, блядь, бистро до капоту, я ти сказав.
О-о! Е!
Я дурний, блядь, зараз голоба не є дешеві, блядь.
Що?
Курва, боса тут продули, та давай нормально.
Що? Ага, ага!
Та тихо, давай нормально поговоримо.
На землю! Ну на землю! Руки! Руки за спину!
Тихо! Руки за спину, зброю поклали, бігом!
На коліна!
Руку! Їх троє розшукується.
Де третій?
Де третій? Тут і всі.
Другу руку!
Троє розшукувались, розшукувались троє.
Не, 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 йди сюди! На землю! Так от, другу руку сюди!
Блядь, ну то не ми зробили, ну якого хера?
Кажи, де третій? Давай, давай! Давай!
Блядь, я ж простий хлопака, блядь, з села, ну що я не видно по мені, чи що? Я, будь ласка, я хочу з вами ще домовитися.
Давай, кажи, де третій.
Будь ласка, пане поліцейський, будь ласка, лишіть мені того третього під свою відповідальність. Я не буду, я не, я не буду, буду його виховувати як свого сина, чесне слово.
Сядеш у тюрму.
Сяду! Як сяду, то сяду, блядь. От конфіскуєте і мені майно моє, і всю худобу, забирайте все, що хочете, але я мені, мені дасте під заставу.
Добре.
Що, дякую вам велике. Куди, придурок?
Доброго дня! Вітаю всіх людей, які сьогодні присутні в нашому святі поєднання двох чудових і молодих сердець. Вітаю усіх дідусів, бабусів, молодих, старих, бідних, багатих, проклятих. Основ ж бо звернемося до наших молодят. Чи готові ви, Карамба Місько Казимирович, взяти за дружину Хрум Галину Вікторовну?
Так, згоден.
Чи згідні ви, Хрум Галина Вікторівна, взяти за чоловіки Карамбу Міська Казимировича?
Так, згідно.
Тож, оголошую вас чоловіком та дружиною. Прошу обмінятися кольцями. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілуватись.
Баба бандіти! Пау-пау.